Друзі, всім привіт! Ось дивіться, сьогодні у нас новий ролик по тому, як ми будемо заробляти по нашій стратегії. А тут а, мої закриті всі угоди за нещодавній час. Як бачите, є угоди і в плюс, і мінус. Але нічого, давайте будемо знову трейдити та навчатися. Дивіться, що нам для цього треба? Ми обираємо валютну пару. Вибрали, копіюємо та вставляємо наш сайт, який нам безкоштовно видає сигнали. Посилання, посилання на нього ви зможете отримати в моєму Telegram-каналі. Дивіться, сайт нам каже, сайт нам каже купляти. Дивіться, давайте зразу зайдемо та не будемо гаяти часу. Дивіться, друзі, так само у нас в Telegram-каналі проходить розіграш е, на десять безкоштовних місць у віп канал, в якому є топові аналітики, які, які безкоштовно вам видають сигнали, і по яких ви зможете разом з нами по ним працювати та заробляти гроші. Ось дивимось, наш графік трошки пішов донизу, але нічого. Якщо наша угода зайде в мінус, то ми будемо помножувати наш баланс та заходити знову. Дивимось, у нас залишається п'ятнадцять секунд, наша угода знов тримається внизу. Сайт нам каже далі купляти. Не, не знаю, що з цього вийде, швидше всього наша угода закрилася в мінус. І там ми бачимо, що закрилась в мінус. Дивіться, зразу вибираємо другу валютну пару. Заходимо на неї, нажимаємо на технічний аналіз та дивимось, що в нас тут пише. А пише в нас продавати, так що давайте не будемо гаяти часу та заходимо. Дивіться, помножили баланс на два, тобто тепер заходимо на чотириста доларів і будемо дивитися на наш результат. Сайт нам каже тепер активно продавати, так що швидше всього наша угода успішно закриється в плюс. Дивіться, я вже готую. Бачу, що наша, наш графік пішов трошки вверх. Так що ми вже приготували вісімсот доларів. Е, на... Ми будемо ще раз помножити, якщо наша угода не зайде. Дивіться, залишається десять секунд. Наша угода пішла донизу.
Та мені здається, що так, вона впевнено закрилася в плюс. Дивіться, друзі, а це мій Telegram-канал, про, про який я вам розказував. Тут досить багато корисної інформації, успіхів в моєму житті, успіхів в моєму віп-каналі. Але що вам тут іменно треба? Дивіться, берете, заходите на четверте закріплене повідомлення. І тут якраз буде пост про, по моїй стратегії, по якій зараз працюю. Дивіться, тут є вся інформація корисна, сайт, який нам видає безкоштовно сигнали, ліцензований брокер та інструкція, як попасти в віп канал. Дивіться, також зараз у нас є розіграш на десять безкоштовних місць в віп канал. Так що заходьте в Telegram, буду чекати.